Привіт, друзі! Запрошуємо вас у наш затишний подкаст «Різдвяний календар із ніссе» від Файно. Сьогодні ми поринемо в атмосферу світла, пісень і тепла, адже говоримо про святу Лючію. Ця чарівна традиція святкується 13 грудня в усій Данії і приносить із собою промінь надії у найтемніші зимові дні. Але хто така була ця Лючія і чому її ім'я стало синонімом свята? І як білий одяг, вінки із свічками та ангельські співи пов'язані з цією святою? Зараз дізнаємося. Влаштовуйтеся зручніше. На вас чекає розповідь, яка освітить найпотаємніші куточки цієї історії. Тебе непогано виходить, Нільсе.
Ще як. Гарну пісню я вигадав, да?
А у цьому я сумніваюсь. Мабуть, швидше за все, ти її десь почув. Бо це пісня про святу Лючію, а сьогодні саме її свято.
Почув, почув. Вже й пожартувати не можна. Свята Лючія якось зовсім не по-данськи звучить.
Без сумніву, бо це італійська свята. В цей день в Данії в усіх садочках і школах найменші і найстарші діти з вогниками в руках хором співають пісню про дівчину, яка, незважаючи на холод і темряву, несла світло і допомогу тим, хто цього потребував. Ім'я Лючія з латинської, до речі, означає світло. Зараз я тобі про неї розповім. Лючія була молодою християнкою, яка жила приблизно 1300 років тому назад у місті Сіракузи на острові Сицилія, це той, що в Італії. В ті часи християнство переслідувалось, адже римляни поклонялися багатьом богам, і мати іншу віру було просто небезпечно. Лючія, що ще дитиною стала сповідувати християнство, вирішила допомагати іншим християнам, які потайки ховалися в підземних катакомбах, щоб уникнути переслідувань. Вночі вона приносила їм їжу, а щоб мати вільні руки для допомоги, носила на голові вінок із свічок. Це допомогло їй освітлювати шлях попереду себе. Одного дня Лючію заарештували. Її відмова багатому залицяльнику настільки його розлютила, що, аби помститися, він доніс римській владі про її християнську віру. Бідну дівчину схопили і збиралися стратити на вогні, але, захищена Божою силою, вона врятувалася від полум'я, яке її навіть не торкнулося. Доброта і непохитна віра Лючії залишилися в пам'яті людей, зробивши її символом світла та надії. Після смерті Лючія була канонізована і стала святою, яку вшановують як захисницю хворих і тих, хто перебуває у труднощах.
Я пригадую, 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 що один з моїх прадідів розповідав, що у році десь так 1700-му ніч перед днем Лючії була найдовшою та найтемнішою в році.
Це, мабуть, ще до календарної реформи, чи не так? Тоді дійсно День Лючії припадав на день зимового сонцестояння.
Тебе ніхто не вчив дослуховувати до кінця. Я ще ж не закінчив історію. Так от, ніч ту вважали наповненою темними силами. Подейкували, що саме в цю найдовшу ніч на поверхні землі могли з'являтися загадкові підземні створіння. Вони могли завдавати людям шкоди, але також володіли даром пророкування. Підземні, за повір'ям, з'являлися разом із Люцифером, уособленням зла, що був у цю ніч найстрашнішою загрозою для людей. Проте була і в нього своя слабкість. Боявся він яскравого світла, як щур кота. Щоб захиститися від його присутності, люди збиралися разом і створювали яскраві ходи з ліхтарями. Отака то історія.
То от звідки пішла ця традиція в Скандинавії. Адже такі процесії просто символізували перемогу світла над темрявою і наповнювали ніч чарівністю та надією. До речі, в Швеції на День Лючії є дуже смачний звичай. Спеціально до цього свята шведи випікають смачнющі булочки із шафраном, що називаються люсекета. В маленьких селах і містах дівчата, що цього року є нареченими Лючії, із світлом в руках ходять від хати до хати і будять господарів на дуже ранні сніданки із такими булочками. В Данії така традиція, тобто ходи у білих сукнях з вогниками в руках і з піснею про святу Лючію на устах, є відносно новою. Вона бере свій початок у 1944 році, коли данська газета оголосила про конкурс краси, де читачі мали обрати Лючію країни. Цікаво, що попередня королева Маргарете у 1946 році, будучи тоді ще принцесою, теж була обрана Лючією. Відтоді хода на честь Святої Лючії 13 грудня стала невід'ємною традицією у Данії.
Вона що, теж ходила у вінку зі свічками і співала традиційну пісню? От ці мені свічки!
До речі, про пісню. Санта Лючія має італійське походження. Спочатку це була стара морська пісня, що не мала жодного відношення до Святої Лючії. Вона розповідала про рибальське селище на Сицилії, яке також, до речі, називається Санта Лючія.
Так, щось я з тобою так заговорився. За стільки часу навіть жодної витівки не утнув. Так що б собі таке...
<laughs> Це на тебе, мабуть, так пісня діє заспокійливо. Треба буде частіше тобі її включати.
Про пісню вже, мабуть, годі. Знаєш що, включи краще мені нашу історію. Мені так кортить дізнатися, що там буде далі.
Думаю, не тобі одному то кортить дізнатися, а й нашим слухачам теж. Тому вмощуйтесь зручніше, продовжимо слухати про пригоди Мирика і його сім'ї.
Розділ 13. Архівні знахідки. Ніч проминула на диво спокійно. Я навіть не пригадую, чи мені щось снилося. Я до останку дослухався, аби почути підозрілий шурхіт з боку сараю, але так і заснув, не дочекавшись. Розбудили мене звуки з кухні. Батьки готували сніданок. Та першим ділом я пішов не їсти. Я швиденько вдягнувся і вибіг у двір, аби побачити наслідки останньої вилазки зловмисників, яку я проспав. Вночі мороз закарбував вчорашні сліди на снігу, а нових я не помітив. Скільки не крутився біля хати і сараю, навіть ставав на підвіконня, аби зазирнути на дах. «Як ранкова пробіжка?» – поцікавився тато, коли я зайшов до кухні. «Ніяк», – буркнув я. «Жодних нових слідів». «Може, це тому, що злочинцям вже нема чого викрадати?» – мовила мама, насипаючи їжу в тарілки. «Або вони не знають, що золото було більше», – припустив я. А я все ніяк не збагну, звідки вони взагалі мали інформацію про цей сховок, мовив тато і дістав з полиці якусь потерту папку. Ось я знайшов у татових паперах план нашої садиби. І тут взагалі немає цього підвалу. Я одразу забув про сніданок і підсунувся ближче до предка, який гортав пожовклі від часу сторінки з кресленнями будинку і території довкола. Найбільше мене вразив рік зведення будинку – 1909. А ще старі назви вулиць, написані каліграфічним, але дещо заплутаним почерком. І, звісно, ніяких згадок про золото. «Мирику, не пхайся!» – зауважила Яринка, яку я мимохідь посунув, коли тулився до тата. «Завжди, тут дуже цікава мапа», – підказав я. «Та вона ж стара. Вони що, не могли випустити оновлення?» – запитала сестра. «А ти маєш рацію», – вигукнув я. Від часу будівництва до повстання Григор'єва минуло 10 років. За цей час легко можна було б добудувати підвал, в який потім сховали золото. Тату, де ще має бути новіший план? Та де ж? – здивувався тато. Хіба в міському архіві? Давайте підемо в архів, наполягав я. А як же сніданок? Втрутилася мама. Вам що, зовсім не смакують мої страви? Додала вона з нотками гнівної образи. Ні, ми їмо, їмо, запевнив тато, закривши папку і відклавши її вбік. А як поїмо, то підемо до архіву, зацікавився я, швидко прожовуючи їжу.
Навряд чи туди пускають усіх поспіль, особливо дітей, зауважила мама. Сходіть хіба в музей? О, в Олександрійському музеї цікаво, погодився тато. Пригадую, був там ще в дитинстві. Дуже сподобався макет розрізу. Там такі крихітні колії і безліч вагончиків. Та я ходив туди позавчора з Сашком. Нічого цікавого, відказав я. То ти просто не знав, куди дивитися, припустила мама. Ось тепер підеш з конкретною метою і точно досягнеш результату. Адекватна постановка завдання – це вже половина успіху. О, зараз почнеться бізнес-тренінг, усміхнувся тато. Тут нічого смішного, зауважила мама. В мене і справді ще чимало роботи, тому я можу допомогти порадами лише зараз, щоб ви там самі все зробили. Ти не йдеш з нами? Здивувався я. Вас поведе тато, в нього сьогодні вихідний, а мені ще проєкт завершувати, пояснила вона. Ось так і сформувалися наші плани на день. Але все вийшло не зовсім так, як ми сподівалися. Мабуть, це була не та половина успіху, про який розповідала мама. Я побоювався, що дорога до музею перетвориться на повтор вчорашнього божевілля. На щастя, татові самотужки було не сила катати Ярину на ковзанці. Тому після кількох падінь вона втратила інтерес до розваги, і ми, на мою превелику радість, пішли як нормальні. Музей, як не дивно, працював. Тож ми придбали квитки і подалися блукати залами. Тато безнадійно прилип до скляного паралелепіпеда з макетом вугільного розрізу всередині. Яринка захоплено роздивлялася викопні дрібнички первісних людей, а я ретельно оглядав залу з експозицією речей початку ХХ століття. Мій початковий запал швидко згас, бо я не знайшов нічого, щоби проливало світло на таємницю дідусевого підвалу. Найбільш цінним, що я помітив, була план-схема міста, що зображувала усі вулички тих часів, річки Інгулець та Березівку, площі з церквами. Я це зрозумів за хрестиками. Чорні прямокутнички позначали будинки. Я впізнав старі назви вулиць, які були на дідусевій схемі. Навіть знайшов перехрестя, де ми зараз мешкаємо. А тільки користі від того було нуль, бо сам будинок мав розмір не більше, ніж сірникова голівка. До того ж через нього проходили лінії якоїсь великої круглої печатки, яка заважала роздивитися, що було поруч. Про всяк випадок я сфотографував план на свій телефон, покрутився ще трохи по залу і пішов до тата, який стояв наче зачарований біля тих іграшкових потягів. Тут нічого немає, зітхнув я.
Зовсім нічого, неуважно перепитав він, продовжуючи дивитися на макет. Ну, я знайшов мапу, але дідусевий будинок на ній зовсім крихітний, додав я, простягнувши телефон зі збільшеним зображенням. Це не його будинок, заперечив тато, кинувши погляд на екран тільки на мить. Як це не його? Здивувався я. Він мешкає на вулиці 6 грудня, а тут написано Казначейська. Але ж у тому плані, який ти показував удома, була саме ця назва. Справді, якось зовсім байдужим тоном перепитав тато, якого, здавалося, більше цікавило порахувати кількість вагончиків, ніж говорити зі мною. Так, запевнив я. Певно, то була помилка. Та ж ні, заперечив я. Ось ходімо, я покажу оригінал. Я потягнув предка за руку і привів до вітрини, за якою виднілася розгорнута чимала книга, на одній зі сторінок якої містився план. Тато відкрив скло і дістав аркуш, який, виявилося, був відірваний і просто лежав на розвороті книжки. Справді, дуже цікаво, погодився тато, роздивляючись папір. Шкода лише, що печатку поставили так невдало. Тут збоку повно вільного місця, але чомусь її вліпили просто на мапу. Вам чимось допомогти? Почули ми ввічливий голос співробітниці музею, яка помітила нашу стурбованість і підійшла ближче. Так, погодився тато і показав їй аркуш. Чи є у вас така сама мапа, але без печатки? Співробітницю наче заціпило. Я ще ніколи не бачив, аби людське обличчя так швидко червоніло, а очі ставали такими круглими. Нащо ви її вирвали? Це ж музейний експонат! Мирику, даремно ти вирвав цей аркуш, погодився тато. Що? Я нічого не рвав, обурився я. Я ж навіть через скло фотографував. Все кладу назад, мовив тато, відкрив вітрину і поклав сторінку на книгу, щоправда, догори дригом. Як ви взагалі це відкрили без ключа? Не вгавала жіночка. Тепер доведеться брати на реставрацію цю унікальну книгу. Тоді ми повернемося після реставрації, запропонував тато. Хотіли у вас дещо попитати. Ні, тільки не це, замахала руками співробітниця. Я вас більше на поріг не пущу. Дуже шкода, мовив тато, задкуючи до виходу. О, у вас чудовий музей. І неймовірний макет з вагончиками, напрочуд реалістичний, так і хочеться їх потягати. Що? Ви ще й у розріз лазили? Сплеснула руками жіночка і побігла в залу з макетом. Ну, ми вже зробили все, що могли. Час іти, сказав тато. Взяв нас з Яриною за руки і вивів з музею. Ех, тепер ще один музей вніс нас у чорний список, зітхнув я, коли ми вийшли на вулицю. Не біда, музеїв ще багато, підбадьорив мене тато.
На цьому, друзі, все. А продовження слухайте завтра.